Всім доброго ранку, поліціянти. Знаєте, куди я їду? А їду я знову в Велмарт. Не за того, що перша частина десь пропала, хоча якраз ми її перезнімемо, а їдемо за хамоном. Підписник нам задонатив десять зелених на хамон. Зараз треба підтягнути чуть-чуть. Якого я... То. Ох і літають. Якого я ніколи не їв. Ладно, зараз виїдемо ці машини, проїдемо і розкажу вам. Лучше з'їхати з дороги. Так, вроді должно нормально, не сам руль. Потім як з велосипеда злізу, чуть-чуть ниже камеру опустимо, щоб було видно продукти. Зараз їдемо в Велмарт, купляємо хамон, дивимося там огурчики, помідорчики, то я на вечір куплю собі там батон, молоко, все по-бистрому. І до хамона треба пару баночок пива. Потім я приїжджаю додому, скидаю відео, лягаю спати. І як проснуся, поїду в ліс або до ставків Пушкарівських, де я з вами вже був. І там включу пряму трансляцію. Хто побачить і заходьте. Якраз я затестю хамон з пивком на цій трансляції. Коротше, де-то після часу дня, може, після дванадцяти. Коротше, в таке время десь, може позже, ну, коротше, я не знаю. Бо я після ночі хочу спати. Ну, рішив зараз за ним з'їздити, тому що не знаю, коли я встану. Ой, хотів повернути, а тут столик.
С утра вроде не холодно, тепленько, так более-менее.
І позвони мамі.
Думав, женщина идет, а то чувак патлатий рижоголовий. Жесть. Можна було в рюкзаке повезти, ну так, ти прицепив. Гляну на графік, Велмарт з восьми часов відкривається. Якщо не, не бреше інтернет. Всі на роботу шурують, а я з роботи. Поїдемо через мост, бо вдруг опять поліціянти внизу під мостом стоять. Так, он сейчас. А, двадцать восемь секунд ще світофор. Посмотрим, може, от. Чи три тисячі, не поняв. Про що я там розказував про Явір, он тільки що, хто мене там спрашивав, пої-, поїхав, Явір дві тисячі или Явір три тисячі, щось я не поняв. Вроді двойка чи тройка. Ну те, що Явір стопудово написано. Так що в Полтаві, як ви поняли, Явір працює. Охоронна організація. Постоянно, як тут переходжу, фура шурує.
А, ще тестю виставив в настройках опять тисяча вісімдесят, ну, тоже качество гарне, тільки вместо шістдесят F P S сто двадцять поставив. Хочу подивитися, може, якась різниця є, или просто це ставлять так для монтажа, щоб потім що-то там мудрувати, як монтаж робиш відео. Ну, короче, постоянно я щось тестю. Ну, а всі он тупо ходять під мостом. Значить, ніхто не стоїть. Движняк с утра. восемь двадцать пять натікало. Вообще, вітрюган в лице, еле їду. Еле кочусь. А ще поставив не широкий кут. Ну, типа обзора, що широко вам видно, а лі... як лінійний. Ай, блін, там знаків наставили ці. А, я понял. Ну, типа, от тут можна. Бачите, мене привіт.
Дай. Так, куди ти здвинулася? Так, я вас с утра протер. Так що ви чисті. Бачите, ніде нікого нема ще ж. Велмарт вісім відкривається. А всі остальні шарашкины конторы, наверное, начиная с девяти и дальше. Що тут у нас? Почтальони не заїхали в гості сюди. Парковка пуста, вся моя. Вибирай любий. Я люблю тут крайній так джик. Туточки. Так, хопа. Вот так вас робим. Вроде идеально должны вы быть. Сейчас берем телегу и погнал. Все. Сработал. Ой, папаху може знять. Бачите, я. Вон дивіться, які ті дирдофани. Що то зачеркнуто п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять, а сорок сім тисяч. Дивіться, який електро. Джик-джиріки погнав, да? Ну, раб. Хоча б був відкритий вісім двадцять вісім. Може, тихо, як в танкі. Я надіюсь, не лоханувся. Це ще прошлий раз отак прийшовся з вами, показати вам хотів. Ні, Велмарт, Велмарт работа. Ми ще колись по можливості прийдемо, погуляємо. Так, зараз первому, в першу чергу їдемо на Хамон. Оце я цю штуку люблю, хай колись куплю. Ось от этот. Забувся, як він називається. Той хер.
Мы посмотрим, сколько ті нарезки стоять. Ну, десять зелених почти, що там чотириста гривень без чотирьох гривень. Такий PayPal хороший курс. По хорошому курсу міняє. А ну дивіться, запоминайте, поставити на паузу відео, дивіться, газетка в якому віді. Всі акції. Ну, не всі, поч... Одна часть від них. Ось сири ще раз. Прикольні. Ми вже дві пачки доїдаємо. Моцарелла, сулугуні. Не знаю, може докупити, як ви думаєте. О, можна туборга ось дві банки купити. Или козла. Так, в Велмарті по двадцять два гривні був. Только другий вид. Ладно, мы сейчас решим. Или уже ж для хамона Стелла Артуа, що казав уже. Помодничаем, типа. Надо жвачку захавать, бо що бо щось. Сейчас, секунду. Ну де ти? Сейчас жуйку. То. Мятно, бо в роті освежить. Освежить дыхание после ночи. Так, я подумаю сейчас. Если мы две доедаем, там ще две. В принципе, може лучше ще потом приїхати. Так, Звенигору я люблю. Не знаю. Цікаво буде, як опять не запише. Фу, десь воняє, короче, конкретно. А оце що таке? Фу, чи отсюда воняє? Це не хамон цей забздівся. Та щось десь тхне, а де? Може, ці ноги завонялись. Так.
Надо дати дивитися. Вжити до двадцять четвертого нуль п'ятого. Ну, ще місяць. Блять. Ось дивіться, який красивий. вісімдесят одна гривня. Зараз два вида, наверное, куплю. Ого, сто двадцять три. Що це за крутий такий? сто тридцять дев'ять. До восьмого нуль п'ятого, до восьмого нуль п'ятого. Хм. Так, ну оцей мені понравився. Такий, вроді, це не з дорогих. тисяча триста п'ятдесят шість кілограм. тисяча триста п'ятдесят шість кілограм. Це якийсь я модний взяв. Бо тут по сімсот. По сімсот гривень кілограм. А, це тут. Коротше, я самий дорогий взяв по кілограмах. Ну, ще якийсь взяти. Що цей світлий, а цей темний, блядь. Вжити до шістнадцятого нуль п'ятого. сто двадцять сім гривень. Мені щоб таке б нормально воно кусалося, не жувало. Знаєте, як ото сало береш, жуєш, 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 не можеш його розжувати, береш і ето. А ось тисяча п'ятсот кілограм, може такі.